Усі, хто не на зміні, на пікеті. Лікарі швидкої кажуть, їм увірвався терпець, бо з мізерної зарплати ще познімали надбавки, до того ж без попередження.
У мене, як у фельдшера з 36-річним стажем, то є 600 гривень мінус. А в лікарів до 900 гривень. До 900 гривень.
А зарплата яка у вас?
Ну, зарплата 3,5, а зараз відніміть 500-600 гривень.
Надбавки урізали з серпня, забрали доплату за понаднормові години та вислугу років. Головний лікар швидкої заявляє, це вимога обласного департаменту охорони здоров'я.
У нас немає на це фінансування взагалі. Фінансування нам бракувало на 4 місяці. За вимогами 62 мільйони, ми були профінансовані на 49 мільйонів.
Обласні чиновники від охорони здоров'я підтвердили, давали команду затягнути паски. Мовляв, на доплати, які за законодавством не є обов'язкові, зараз нема грошей. Та така відповідь медпрацівників не влаштувала. Від обласної ради вони перейшли на вулицю Підвальну і на півгодини заблокували там рух транспорту.
Ну, швидка, я думаю, що має право вимагати, так як на сьогоднішній день. Ну, але ж мішати комусь.
Я все то розумію, але повинні хоча б громадський транспорт пропустити люди чи на роботу, чи я знаю, хто куди.
Тим часом львівським медикам прибула підмога з області. Кажуть, у них ситуація така ж.
Нам навіть на дорогу не вистачає, щоб поїхати на роботу і назад. Я вже не говорю про комунальні послуги, забезпечити свою дитину, щоб вона мала хоч кусок хліба в хаті. Ми вимагаємо, щоб нам повернули 20%, підняли зарплату, дали належне медичне забезпечення машин, в першу чергу машин, і медикаментів.
Кардинальні кроки дають результат. Працівникам швидких обіцяють повернути надбавки до зарплати.
Ну, та надбавки повернуть, але питання повного обсягу заробітної плати наразі гостре так само, ну, як і все.
А звідки будете брати гроші, якщо ви...
Ні звідки.
Бракує не лише медикам, а усім бюджетникам загалом. Кабінет міністрів не додав Львівщині на зарплати 200 мільйонів гривень. Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.